Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, які віддані породи кішок врятують від самотності навіть найнещасливіших людей, які пухнастики сильно люблять своїх господарів. Порода не визначає характер кішки повністю, генетика може накладати відбиток на поведінку вихованця. Собаки вважаються найвідданішими тваринами, однак багато власників котів можуть із цим не погодитися. Собаки та кішки відрізняються характером і тим, як вони показують свою прихильність до своїх власників. Але це не означає, що кішки не віддані господарям. Насправді, прихильність і відданість багато в чому залежать від характеру самої кішки, значною мірою від того, як до неї ставиться господар. Але існують породи, які охочіше показують свою відданість і прив'язуються до господарів. Сіамські. Сіамські кішки відомі своєю товариськістю і балакучістю. А ще вони дуже люблять людей. Однак майте на увазі, що ці тварини не люблять залишатися вдома самі. Щоб почуватися щасливими, їм потрібен компаньйон, чи то людина, чи то інша кішка. Сіамські кішки вважають себе господарями будинку, але вони не забувають про своїх господарів, вважаючи їх другими за важливістю. Вони схильні зв'язуватися тільки з одним членом сім'ї і лояльні тільки до них. Сфінкс. Сфінкс вважається однією з найбільш невибагливих і доброзичливих порід кішок. Ці кішки балакучі, грайливі та люблять бути в центрі уваги. Вони ласкаві та люблять свою сім'ю. Їх відрізняє не тільки незвичайна зовнішність, але й відданість. Перські. До списку найвідданіших порід входять і перські кішки. Однак деякі вважають, що перська кішка віддана тому, що егоїстична. Річ у тім, що ці кішки віддають всю свою любов людині просто тому, що хочуть її уваги. Все просто. Чим більше ваш вихованець любить вас, тим більше часу ви будете проводити з ним. Ви часто виявите, що ця кішка терпляче чекає, коли ви сядете, щоб вона могла зручно сидіти у вас на колінах і отримувати задоволення. Мейн-кун. Мейн-куни можуть дуже прив'язатися до власника і завжди будуть там, де знаходяться їхні власники. Ці кішки завжди будуть слідувати по п'ятах за вами. Кішок мейн-кунів недарма називають ніжними гігантами, оскільки вони ставляться навіть до незнайомців як до друзів. Якщо у вас немає часу погладити її, кішка буде рада просто спостерігати за вами. Вони також ласкаві з дітьми та іншими домашніми тваринами.
Єгипетський мау. Єгипетський мау вважається найвідданішою породою. Ці кішки грайливі та дуже доброзичливі. Вони ідеально підходять для сімей з дітьми, особливо шкільного віку. Крім того, представники цієї породи досить розумні і тримаються подалі від зовсім маленьких дітей. Це не тільки красиві, але й безстрашні кішки, які не бояться навіть собак. Але якщо собака не становить загрози, ця кішка із задоволенням подружиться з нею. Хочу зазначити, що вся представлена вище інформація про породу дуже загальна. Незважаючи на породу, у кожної кішки свій неповторний характер. Якщо вашого вихованця немає в цьому списку, не потрібно засмучуватися. Це все ще ваша найвідданіша кішка. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!